На даний момент взагалі-то 102 будинки зазнали руйнувань в більшій чи меншій мірі. І 12 будинків такі, що практично пошкоджені, немає дахів, погоріли, навіть стіни розвалені. А більшість побиті криші, немає вікон, немає дверей. Ну, намагаємось виходити з цієї ситуації, даємо брезент, плівку, щоб оббивали. Але на сьогоднішній день люди дуже стурбовані тим, що підходить зима, і треба вирішувати питання вікон, скла, шиферу для того, щоб люди могли проживати. Людей взагалі-то в селі мешкає 3400, але на даний момент їх, звичайно, менше. У найбільш такі критичні моменти, перші, коли тільки це починалося, ще з березня місяця, у нас село поділяється на дві частини, то це Мар'янське 1, та Мар'янське 2, воно зазнало набагато менше руйнувань і обстрілів. То з цієї частини виїхала половина цієї частини. І десь на критичний момент 1800-1900 жителів залишилося. Зараз люди повертаються, але обстріли продовжуються, вони не припиняються. З регулярною завидністю продовжуються обстріли. На початку це були гради, коли окупант близько підійшов. Зараз це урагани, які і осколочно-фугасні, і касетні, через те, що у нас 3 людини загинуло, 5 чоловік поранено. Більшість із цих поранених ще й досі лікуються у місті Кривий Ріг. В лікарні перебувають або на денному стаціонарі, з певних причин на денному стаціонарі. Ви розумієте, які це причини. І люди потребують допомоги і уваги. Ну, складно зараз спілкуватися з людьми. Всі розуміють, що це військовий час, але люди дуже турбуються про те, де ж і як їм зимувати, через те, що дахи зруйновані, вікна побиті, брезент брезентом, плівка плівкою, а треба матеріали більш серйозні, які б дали змогу людям перезимувати. Оце дуже велика проблема. Ну і ще б мені хотілося зазначити, що люди, які у нас поранені, їм треба якось теж нам звернути увагу, щоб з боку адміністрації чи направили, чи допомогли їм оформити певні документи, щоб їм хоч якісь виплати дали. Бо поранення є різної тяжкості. І за зазначений час, коли з роботою практично дуже туго, пов'язано це із причинами з тими, що і поля не повністю могли оброблятися, і зруйнована і техніка частково. Люди, те, що навіть тут було напрацьовано, і торгівля, і робота, і фермерське господарство, люди втратили роботу. І навіть пролікуватися, а потім якось за щось жити надзвичайно важко, особливо тим, хто були поранені. Тому мені б хотілося, щоб разом ми з адміністрацією потурбувалися і надали допомогу. Тому що, в першу чергу, люди потребують турботи, щоб вони відчували, що За них пам'ятають, що про них турбуються, для того, щоб відчувати себе якимись захищеними. Хоча про захист на даний момент при фронтовій зоні говорити важко, але хоча б морально люди повинні відчувати, що вони захищені. Майже 50% людей на даний момент проживають у погрібах. Прикладом було те, ви відвідували, таких багато. Де зруйновані будинки, вони не живуть. Деякі живуть в рідні, деякі переїхали в сусіднє село, деякі виїхали до міста Кривого Рогу. На даний момент в селі зареєстрованих 80, не уточнював дані за останній тиждень, 86 чоловік ВПО. Це переселенці з Херсонщини в основному. Є у нас із Донецької області, з Запорізької області, їх небагато, а більшість у нас переселенців із Херсонської області, із Нововоронцовської громади, як воно, Бориславський район зараз він чи як там називається, звідти. От там у нас багато. Порозселялися, і більшість із них проживає на тій стороні моря за дамбою, через річку, скажімо так. Вони проживають, де люди надають, де можливість є, де будинки стоять пусті, там залишилися від бабусів, дідусів, бо село ж не розростається зараз, то надали можливість проживання людям з ВПО. У нас ще одна така невеличка, така виникає інколи проблема, що якщо, наприклад, будиночок, бабуся померла, він стояв пустий, ми поселяємо туди ВПО, то дуже важко вирішити ці питання комунальних служб з газом, наприклад. Якщо не власник будинку, договір новий не укладеш. То хотілося б, щоб теж адміністрація звернула увагу, щоб з ними могли чи тимчасові договори, чи по тим самим рахункам вирішувати питання оплати. Готові платити, наприклад, за користування газом, електроенергією, але не можуть, бо вони не є власниками. І це теж таке питання у нас інколи виникає, і не завжди ми можемо його вирішити. Тому що не проживала бабуся там певний час. Звичайно, опломбовано, газу немає, може бути і світла не бути. А тоді підключити його немає можливості, бо немає власника, який повинен це робити за договором. Тому ми людей поміщаємо і просимо вирішити це якось питання, щоб могли хоч чим тимчасовий договір, чи по тим самим рахункам, щоб могли ті, що переселилися, щоб хоч якось повноцінно більш-менш жити, користуючись комунальними послугами, електроенергією, газом. З водою то ми вирішуємо, бо в нас комунальне підприємство своє є. З водою ми вирішуємо ці питання. А от з електроенергією, особливо з газом, більш складно це вирішувати. І що стосується бізнесу, останнім часом, місяць-два, Ситуація трошки почала покращуватись в плані того, що почали відкриватись магазини, ті, що були закриті, особливо продуктові. І не тільки із-за того, що зовсім наладилась ситуація, бо ситуація дуже складна, обстріли часті, а ще із-за того, що, ну, скажімо так, люди, вони патріоти своєї землі, вони турбуються про людей, і я розумію, що повернулися і повідкривали в першу чергу, я не тільки так думаю, воно так і є, із-за того, що вони розуміють, що треба допомога людям. Продуктові магазини, ті, що були закриті, тут був один, працював, ледве жеврів, на тій стороні два, то на сьогоднішній день продуктові магазини працюють всі. Тут три, там три. По можливості завозять продукцію. Да, трошки, ну не трошки, логістика порушена із-за певних причин, розуміють, але власники цих магазинів самостійно зараз займаються підвозом товару, і через те більш-менш ситуація з продовольством у нас стабільна і нормальна. І хліб, і свіжі молочні продукти. Можливо, не завжди так, як би хотілося, але ми розуміємо, який це стан, що у нас війна і ситуація дуже непроста в прифронтовій зоні. Але люди молодці, ті, хто чиї це магазини, хто є підприємцями, вони намагаються вирішувати ці питання, проблеми, на рівні тримати ціноутворення більш-менш для того, щоб люди могли скуплятися. Ну і, звичайно, ще ситуацію трошки стабілізує те, що надається гуманітарна допомога з боку влади, і громади, і Криворізького району, і інші благодійні організації, волонтери, низький уклін. Я кажу, низький уклін і волонтерам, і нашим Збройним силам, тут навіть слів немає. Через те періодично, по категоріям, по спискам, по важливості, по необхідності гуманітарна допомога видається. У нас працюють два центри гуманітарної допомоги, і на цій стороні Мар'їнської, і там. І люди отримують допомогу продуктовими наборами і так далі. Що стосується, ще раз хочу повторити, пошкодженого житла, то тимчасово для того, щоб якось ситуацію виправити, брезент і плівка, і там доски, штапики, таке надається. Але, звичайно, взиму це питання не вирішує. Ну, я розумію, чому така ситуація, але люди дуже хвилюються. Ситуація через те така, що в нас тут зона продовжує бути небезпечною і немає гарантії того, що навіть коли перекрити дах або поміняти вікна, що воно завтра знову не буде пошкоджене. Ну і ремонтні бригади також не завжди, ну, в змозі при таких обставинах працювати. Те ж саме стосується і ремонту труб газ, коли в нас побиті були лінії тут і по 20 метрів треба було міняти, то, ну, довелось прикласти багато зусиль для того, щоб відновити газ. Але відновили газ, відновлюємо світло в нелегких умовах, скажімо так, але служби працюють і треба віддати належне. Молодці. Ну, просто, ну, я горжусь, що я українець і що ми український народ. І односельцями своїми горжусь. Вони молодці, вони терплячі, сильні духом і працьовиті.